Вітаю! Я Терещенко Оксана Володимирівна, соціальний педагог Березнегуватського ліцею. Сьогодні ми з вами проведемо асинхронну годину соціального педагога на тему «Шкідливі та корисні звички, їх вплив на здоров'я підлітків». Здоров'я – це найбільший скарб людини, адже саме від нього залежить наше життя. При зустрічі ми запитуємо один одного про здоров'я і бажаємо його один одному. Воно воістину є головною умовою людського життя. Що таке здоров'я? Виходячи з наукових визначень, це стан повного фізичного, психологічного та соціального благополуччя, а не просто відсутність хвороби. Здоров'я людини поділяється на фізичне і психічне. Фізичний стан здоров'я – це нормальне функціонування всіх органів. А що значить психологічно здорова людина? Така людина має світлий розум, гарний настрій та хорошу пам'ять. Що впливає на здоров'я? Умови навколишнього середовища – двадцять відсотків, спадковість – двадцять відсотків, медичні послуги – десять відсотків, спосіб життя – п'ятдесят відсотків. Корисні звички, що поліпшують здоров'я. Робити зарядку, чистити зуби, активно відпочивати та правильно харчуватися. Шкідливі звички – вживання алкоголю, куріння, вживання наркотичних речовин та інше. Що таке залежність? Залежність – це набута гостра потреба здійснювати якісь дії або вживати якісь речовини. У практиці цей термін має кілька значень. У повсякденній мові термін «залежність» використовується в основному стосовно людей, які вживають наркотики, алкоголь та курять цигарки. Причини виникнення і поширення шкідливих звичок. Серед основних причин виникнення і поширення шкідливих звичок можна назвати соціальну узгодженість, задоволення, цікавість, яка змушує деяких людей почати самим слідувати шкідливим звичкам, відхід від фізичного стресу, невміння правильно використовувати вільний час, відчуження і невлаштованість у житті. Алкоголь. В Україні найвищий рівень підліткового алкоголізму. Наша молодь випередила всіх ровесників із чотирнадцяти країн світу, в яких проводилися спеціальні дослідження. Опитування, яке провела ВОЗ серед підлітків у сорока одної країни світу, чи вживають вони спиртне, шокувало навіть фахівців. Україна стала абсолютним лідером серед сорока країн Європи за кількістю підлітків, які регулярно вживають алкоголь. В цілому, близько сорока відсотків підлітків у віці чотирнадцять-вісімнадцять років вживають градусні напої. А щотижневе розпивання пива в Україні серед найбільш юної публіки за останні чотири роки виросло вдвічі.
Алкоголь грабує людину краще, ніж злодій. Злодій бере речі, рідше життя. Алкоголь забирає здоров'я, душу, розум. Алкоголь всмоктується в органи травлення вже через годину-півтори. Його концентрація в крові максимальна, і алкоголь з крові переходить до тканин. При подразненні спиртом слизових оболонок ротової порожнини і шлунка збільшується виділення слини, шлункового соку. Потрапляючи у кров, алкоголь викликає розширення кровоносних судин. При цьому порушується терморегуляція. Алкоголь підвищує звертання крові, що спричиняє закупорку судин, в результаті чого клітини мозку не отримують кисень і гинуть. З роками в людей, які вживають алкоголь, гинуть мільйони клітин, які не відновлюються. У підлітків, які звикли до алкоголю, може розвиватися цукровий діабет, порушення статевих функцій, вражається серцево-судинна система, виникають авітамінози, порушується діяльність нервової системи. Чутливість людини на токсичну дію алкоголю тим вище, чим він молодший. Так, для молоді смертельна доза алкоголю близько трьох грам на один кілограм маси тіла. Підраховано, що систематичне вживання алкоголю скорочує життя на десять років, а хронічні алкоголіки живуть в середньому на п'ятнадцять-двадцять років менше людей, які не вживають алкоголю. Нікотин – сильна отрута, яка швидко впливає на нервову, дихальну, серцево-судинну і травну систему. У людини, яка вперше викурила цигарку, вже після перших затяжок виникає гостре отруєння, слинотеча, нудота, збліднення, прискорення пульсу, шум в вухах, підвищення потовиділення, задишка, тремтіння рук і ніг. Тютюнопаління – найрозповсюдженіша шкідлива звичка серед великої кількості населення практично всієї планети. Всі люди знають, що куріння шкідливе для здоров'я людини. Про це попереджають органи охорони здоров'я всіх країн, де виготовляють тютюнові вироби, відповідними написами на упаковках тютюнових виробів. Діти починають палити в старших класах, щоб самим собі здаватися самостійнішими, незалежнішими, дорослішими і вище за інших однокласників. Як правило, це хлопці із посереднім і нижнім рівнем успішності, дисципліни, адже виділитися з навко...
лишніх пачкою сигарет значно легше, ніж виділитися успіхами в навчанні, спорту, успішності житті і так далі. Молодий організм легко звикає до нікотину, але важко справляється з ним. Багато хто знає, але далеко не всі звертають увагу на те, що нікотин – це наркотик. І у курця виникає потреба закурити цигарку саме в той період, коли організм нейтралізував наркотичну дію нікотину, отриману від попередньої сигарети. Чим частіше людина палить, тим сильніша його залежність від никотину. Крім того, в процесі куріння утворюються шкідливі речовини від згорання тютюну в повітрі. Разом із слиною смоли і шкідливі речовини потрапляють в стравохід, шлунок, негативно впливають на спільний стан організму. Не можна забувати, що курець завдає шкоди своєму здоров'ю, також шкодить тим людям, які його оточують, оскільки встановлено, що люди, що знаходяться в одному приміщенні з курцем, вдихають не менше шкідливих речовин, ніж він сам. Що стосується електронних цигарок та їх девайсів, то висновок вчених не є однозначним. Так, з одного боку, дослідження показують, що вони є безпечним аналогом звичайних цигарок. З іншого, не виправдовують себе як засіб, який допомагає кинути палити. До того ж, дослідження, проведені Вашингтонським університетом, свідчать, що використання електронних сигарет незатятими курцями, особливо дітьми та підлітками, може викликати нікотинову залежність та підвищити ймовірність курити звичайні цигарки. З огляду на все це, відмовитися від куріння дуже складно. Є велика кількість методик, щоб зробити це самостійно, або ж можна звернутися до фахівців. Наркоманія – лихо нашого часу. Наркотики – це черговий крок людини, що вже випробувала на собі дію алкогольних напоїв, запахів, галюциногенних хімічних речовин. Як правило, при цьому абсолютно не враховується дуже швидке звикання до наркотиків і придбання дуже стійкої наркотичної залежності. Вживання наркотиків – одна з найнебезпечніших шкідливих звичок людини. Людина, крім того, що вживає наркотики, своїми руками значно укорочує собі життя. Вона стає соціально небезпечною для суспільства. Користуючись нестерильними шприцами, наркомани в більшості випадків заражаються вірусом імунодефіциту людини. Потрапивши в наркотичну залежність, наркомани, як правило, стають на шлях злочинності. Їм потрібно багато грошей, щоб придбати наркотики. І вони не зупиняться ні перед чим, щоб їх добути. Тобто жодних моральних цінностей для наркозалежних людей не існує.
Вживання наркотиків скорочує життя у два-два з половиною рази, тобто на тридцять-сорок років. У всіх наркотиків одна підступна властивість. Організм швидко звикає до цих речовин і починає вимагати нових, більших доз. Отже, підсумуємо. Залежність не є браком волі, виявом поганого характеру тощо. Залежність від речовин – це хвороба, яку треба лікувати. Це не завжди легко, точніше завжди складно. За підрахунками Всесвітньої організації охорони здоров'я, люди, що кидають курити самостійно, роблять до тридцяти спроб, поки не вийде. А відсоток людей, які самотужки впоралися з наркотичною залежністю, ще менше. У разі повернення до того ж стилю життя висока є ймовірність рецидиву. Тому, якщо у вашому житті щось пішло не так, не соромтеся звернутися до спеціалістів. Залежність – це не вирок. І з цим варто пробувати справлятися. І я сподіваюся, що ви, знаючи причини, особливості роботи мозку, вивчитеся шукати сенс життя в собі та в навколишньому світі без вживання сторонніх засобів. Бережіть себе, ви занадто круті, щоб поплюжити храм свого тіла грубою матерією. На сьогодні все. Будьте здорові, бережіть себе та близьких.